Розв'яжемо задачу десять п'ять з теми «Середня лінія трапеції» за підручником «Геометрія восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Якщо це математика, то вісім крапка п'ять. І так, дана одна із основ трапеції дорівнює чотири сантиметри. Давайте підпишемо цю основу чотири сантиметри, середня лінія дев'ять сантиметрів. Давайте проведемо спочатку середню лінію. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини сторін і дорівнює половині сум основ. Тепер давайте підпишемо це А, Б, С і Д, і середня лінія М Н. Тоді нам дано середня лінія дев'ять сантиметрів, А, Б, С, Д трапеція, Б С дорівнює чотири сантиметри, М Н дорівнює дев'ять сантиметрів. Нам треба знайти другу основу трапеції А Д. Отже, ми знаємо теорему або властивість середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції М Н дорівнює полусумі Б С додати А Д, і треба поділити на навпіл основи. І тут запишіть за властивістю середньої лінії трапеції. Тепер підставимо ті дані, які у нас є. М Н у нас дається дев'ять, так і підписуємо дев'ять дорівнює Б С чотири, додати А Д, і все це треба поділити навпіл. Тоді чотири додати А Д – це у нас ділене, двойка дільник і дев'ятка – це частка. Як знайти ділене? чотири додати А Д буде дорівнювати дев'ять помножити на два. чотири плюс А Д буде дорівнювати вісімнадцять. Отже, тепер ми можемо знайти невідомий доданок А Д. А Д буде дорівнювати вісімнадцять, віднімаємо чотири, і ми отримаємо нижня основа А Д або більша основа трапеції буде дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли другу основу трапеції. Задача, тому треба записати відповідь. А Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Дякую за увагу.